Вітання глядачам телеканалу Вінниччина. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про те, як працювати перед великою аудиторією, як набути впевненості у своїх виступах, володіти словом та голосом. Такі навики можуть здобути учасники соціального проєкту «VERBUM». І сьогодні у нас у гостях прекрасні дівчата Ольга Сольвар, тренерка з ораторського мистецтва та співорганізаторка чемпіонату спікерів «VERBUM», та Оксана Лоянич, бізнес-коуч, співорганізаторка чемпіонату спікерів «VERBUM». Вітаю вас!
Доброго дня.
Дякуємо за запрошення.
От давайте розпочнемо нашу розмову із чемпіонату спікерів «VERBUM». Розкажіть, що це, як це правильно розшифровується, ось ці 6 букв «VERBUM», що за ними приховується?
Оксана, викладай всі карти.
Ну, вони не розшифровуються. VERBUM – це в перекладі з латині є слово. І воно також не випадково стало назвою нашого проекту, тому що спочатку було слово, і ми впевнені, що всі якісь світові конфлікти, навіть війна, все, що стосується найкращих якихось подій в світі, то все пов'язано зі словом. Якщо говорити про те, що наші учасники молодь, то ми впевнені, що саме їм відбудовувати нашу країну, що саме для них це просто необхідно на сьогодні. Адже давайте реально, сьогодні той, хто вміє керувати, той, хто вміє виражати свої думки за допомогою слова, рулять світом.
Вже розпочався проєкт, якщо згадати, от коли до вас саме прийшла ця ідея, як ви взагалі запланували собі це зробити, і розкажіть детальніше про проєкт, скільки це етапів і що вони в собі несуть.
Мабуть, перша наша співпраця така з Оксаною була рік тому. І вже рік тому, коли ми говорили про ораторське мистецтво, бо і Оксана читає тренінги з цієї теми, і я, була ідея, а давай зробимо батл, да? Батл спікерів.
Так, батл спікерів.
І от через рік це все трансформувалося все-таки в чемпіонат спікерів. Його суть полягає в тому, щоб кожна людина, яка має бажання говорити, навчитися говорити, має якісь задатки і таланти, могла прийти і розвинути в собі ось цей скіл, цю навичку. Стартували ми 2 тижні тому. Почалося все з того, що ми оголосили відбір, в принципі, учасників. У нас було майже 200 анкет, да?
Угу.
Подали заявки.
Да, біля 200.
Було відібрано сотню найкращих і був проведений, так би мовити, кастинг. Вони виступали із невеличкою презентацією тривалістю в 1 хвилину. І ми обрали 34 півфіналісти, можна так сказати.
Ми не змогли стриматись, тому що повинно було бути 30, але було стільки талановитої молоді, що ми вибрали 34.
Не могли. Угу.
Розкажіть за цей день, коли ви обирали, наскільки важко було, тому що вінницька молодь, вона є дуже активною, дуже талановитою. Наскільки важко було обирати, тому що було зареєстровано, ви сказали, більше 200, і обрати спочатку сотню, а потім з цієї прекрасної сотні обрати тридцятку, це теж важко.
Угу.
Я не знаю, як це говорити, бо були дебати, були спори, молодь вражала. Хтось вийшов на сцену із самокатом, хтось із валізою, хтось брав з собою дитину.
З гітарою.
Да, була дівчинка з гітарою. Можна сказати про хлопчика із живою свинячою головою на сцені? Це мене вразило і запам'яталось.
Тобто настільки учасники хотіли вразити.
Бо він, да, у них була одна хвилина, от як запам'ятатись? Кращий спосіб запам'ятатись – викликати емоцію. І наші учасники навіть вже не дивились на те, яку саме емоцію вони викликають отою головою свинячою.
Але хлопчик то прийшов.
Да, хлопчик прийшов і запам'ятався, я сьогодні про нього говорю в етері. В членах журі були експерти, які дотичні до мовлення, зокрема, це були Карен Варданян, актор, засновник «За театру», дитяча театральна студія, Таня Смоліна, експертка по мовленню, диханню, звуковідтворенню. У нас були Ваня Джос, це танцюрист відомий у Вінниці. Ну і, звичайно, наші ментори. Про менторів, мабуть, Оксана розкаже більше.
Тут ще саме цікаво, що дуже різні були, да, люди, які відбирали саме цю тридцятку. І це круто, тому що якщо б це були тільки експерти, вони б обирали по конкретним критеріям, які, до речі, були <laughs> спочатку, да, і людям занотовані. Але серед нашої десятки були люди, які не дотичні взагалі до публічних виступів. І вони дивилися глибше, вони дивилися на сенс, вони дивилися, тому що це дуже відомі люди. Да, це Андрій Панасюк, який є нашим генеральним спонсором, у якого декілька є бізнесів, які дуже такі активні, соціальні. Це дуже така відома могильовська рестораторка Оксана Седлецька, яка дійсно знає, розуміє, що таке бізнес, як масштабуватися, як зробити мережу. Це Євген Зубковський, це вже такий блогер вінницький, доволі відомий, який робить круті заходи у нас у Вінниці. Це, знаєте, от коли такі саме люди стикаються з молоддю, вони дивляться не на те, як вони говорять. Вони дивляться всередину, на енергію, на силу, на харизму, на те, яка перспектива у людини. І от з цим саме пов'язано те, що у нас було багато дебатів. Тобто були такі ситуації, коли одного хтось вступив, там, да, от Олександра Кравчук, це власниця агентства нерухомості, також є нашим ментором. От вона каже, ця людина така харизматична, неважливо, що в неї немає таких скілів, неважливо, що вона десь розгубилася, але там така внутрішня енергія. Тобто кожен відстоював зі своєї сторони, експерти зі своєї, ментори з іншої, і це було дуже круто. Тому, якщо ви зайдете на verbum.show, я дуже вам рекомендую це зробити, ви побачите, наскільки вони різні.
В Інстаграмі. Угу.
Отож, прямо зараз заходьте в Інстаграм, ще раз, VERBUM, як от ви слухаєте, так ви і заходите, .show. І ми вже почали знайомити з учасниками. Там різний вік. Да? В нас були такі категорії, це було від 16 до 35, і ви вже побачите.
Наскільки вони різносторонні, наскільки вони не схожі, наскільки вони талановиті. До речі, кожен, хто зайде, може також прийняти участь і в наших концертах, і ви можете прийти до нас, коли люди будуть виступати. І також ви вирішуєте долю нашого чемпіона. Отож, якщо ви хочете подивитися на це реаліті-шоу, тому що дуже скоро, я думаю, Оля розповість, що там буде, ви можете приєднатися і ви можете дійсно вирішувати долю наших учасників. Welcome!
Концепція взагалі полягає в тому, що ми зараз оцю тридцятку, да, умовно кажучи, будемо говорити, ми їх навчаємо. Бо це люди, які не мали фахового якогось відношення до мовлення. І на сьогоднішній день вони вже пройшли навчання з ораторського мистецтва. Половину програми ми подолали. Ще половину будемо навчатися через 2 тижні. Оксана працювала з ними по питанню, як подолати страх публічного виступу. Ми поговорили про те, як обрати тему, бо у них будуть ще 2 спічі, в кращому випадку. Да? Як побудувати структуру повідомлення, як тримати увагу слухачів. Ми навчаємо зараз наших учасників секретам мовлення. Таня Смоліна і Карен Варданян, попереду у них буде от заняття на цьому тижні, на цих вихідних, вони будуть відкривати силу голосу, відточувати артикуляцію, дикцію, розкриватися через жести з Ванією Джозом і, зокрема, з Кареном Варданяном. Тобто, фактично, молода людина, яка приходить на VERBUM, отримує можливість прокачати soft skill публічного мовлення. Що чекає надалі наших учасників? Після навчання у них знову буде виступ. Цього разу їм буде виділено 5 хвилин. До цих виступів після останнього нашого уроку вони вже почали готуватися, вони вже шукають теми. І головна концепція, червона нитка всього нашого проекту – це «Я для України». Це обов'язково буде враховуватись під час відбору вже на наступному етапі. І от тридцятка виступає з 5-хвилинними промовами. Що буде далі? Наші ментори, а їх шестеро, будуть обирати собі підопічного. Із тридцятки фактично в фінал увійде шістірка. А далі буде реаліті-шоу, яке ми будемо транслювати на нашій сторіночці в Інстаграмі, яку вже ми назвали verbum.show. Ми просто закликаємо вінничан приєднатись до нашої спільноти.
Підтримайте учасників, тому що от буквально на останньому занятті, коли ми спитали, які ви відчуття у вас були на сцені, в кого був дискомфорт, і 100% підняли руку, що вони хвилювалися. Тому ви можете дати їм підтримку вже зараз. Вже зараз перші учасники, просто зайдіть, прокоментуйте, дайте їм якусь підтримку. Ви не уявляєте, як це для них важливо.
Була сотня учасників, зараз вже є тридцятка. От наскільки вам важливо відібрати саме ось таких людей, які дійсно хочуть, які дійсно мають велике бажання і в яких дійсно вийде, якими критеріями ви керуєтесь при цьому, от споглядаючи і спостерігаючи за усім цим проєктом від самого початку, коли їх було 200, коли вам запам'яталося деякісь, котрісь, і зараз, коли їх вже є тридцятка?
Насправді це все-таки чемпіонат з ораторського мистецтва, а в ораторському мистецтві є свої канони, канони риторики. Тому коли ми опрацьовували саме критерії відбору, то там є основні 6 критеріїв, які в класичному розумінні риторики це винахід, тобто ідея, задумка, яку людина подає під час свого спічу, це розташування, логіка поєднання, наскільки якісно було аргументовано ту чи іншу тезу. Звичайно, ми дивимося на подачу, як звучить голос, чи тримає спікер візуальний контакт, чи його жести мають місце і чи вони доречні і продовжують його думку. Все це враховується, але це, мені здається, лише я така сувора членкиня журі, яка отак все пісочила. І інші учасники журі, да, вони були більш лояльні, бо вони йшли по відчуттям. Не всі вивчали риторику десь там в вищих навчальних закладах або на курсах. То я відповідаю за цей шаблонний стандарт, а от інші, зокрема ментори, це дуже круто, що є люди дотичні світу, живого реального світу, а не світу риторики. І от вони по відчуттям кажуть, оце мені зайшло, а це ні, бо в цьому ж і суть.
От я хотіла прокоментувати саме те, що ви сказали, наскільки це дійсно важливо, що ви з своєї професійної точки зору, а люди, які зовсім не розуміють, але дивляться, і от їм хтось запам'ятався саме по рухам, по жестам, по голосу, по своїй подачі.
Так. Що таке хороший спікер? Я кажу завжди так. Це людина, яка звернула на себе увагу, викликала довіру і запам'яталась. І знаєш ти канони риторики чи ні, хтось робить це інтуїтивно, да? Бо є якийсь досвід. Але насправді риторика – це математика слів, як я люблю говорити. Її варто вивчити, підтягнути. Саме це ми і дамо нашим учасникам. А от уже ментори будуть іти по відчуттям. І от дяка Богу за менторів, бо саме вони виберуть переможця Вербуму 26 травня.
Що саме цікаве, що вони також дуже різні, і якщо ментори різні, то це говорить про те, що виступи будуть різні. Тому що в суперфіналі в нас буде якраз кожен з наших шістох буде виступати в форматі TED 18 хвилин. І кожен цей виступ, <clears throat> він буде якраз присвячений нашому головному меседжу «Я для України». І тепер дивіться, як цікаво. Якщо ми говоримо про першого ментора, да, це Андрій Панасюк, який є підприємець, в якого є дуже багато ніж в бізнесі, да, який буде йти саме в ці ніші.
Якщо ми говоримо, наприклад, про таку людину, як Оксана Седлецька, це буде зовсім по-іншому. Якщо ми говоримо, всі знають такого відомого підприємця, як Михайло Ганчук, який ще є там політичний діяч, громадський діяч, це буде зовсім третя ніша. І кожен з них дійсно дасть оцей виступ інакший. Вони будуть об'єднані. Саме в цьому є цікавість реаліті-шоу, що вони будуть цей тиждень, ми будемо кожного дня показувати, що вони роблять, закулісся їх життя, які вони в реальному житті. Отож, що саме цікаве, ми побачимо не тільки учасників, ми побачимо ще і менторів в зовсім іншому світі.
Що чекає на учасників вже у фіналі і яка от головний приз перемоги?
От там вже буде батл спікерів. Це буде 6 виступів по 18 хвилин. Оцінки, ой, ми придумали таку цікаву систему оцінок. І глядачі в залі матимуть можливість віддати свій голос, і журі матиме право дати свій голос. І у нас ще буде третя сторона онлайн.
Буде голосування в Інстаграм, тому дуже круто, коли багато людей буде за цим споглядати і допомагати.
Так.
І я можу сказати, що для кожного з учасників це буде дуже важливо, от мати саме цю підтримку. Які ж будуть призи? Ну, головний, напевно, приз, якщо ж вони не просто так сюди прийшли, вони прийшли для того, щоб виступати. І той, хто стане єдиним, першим, да, чемпіоном, хоча насправді, якщо брати серйозно, то всі там вже чемпіони. Перша сотня чемпіони, тому що вони це все пройшли, вони підготувалися, вони вийшли на сцену. А тридцятка – це вже мега-чемпіони, шістка – це вже буде, да, зовсім інший формат. І той єдиний чемпіон, першим ми для нього організуємо його авторський виступ. Тобто це буде зала, це буде тема, це буде допомога в підготовці, це буде дійсно вся організаційні питання, які ми візьмемо на себе. І, звісно ж, буде дуже багато призів, тому що дякуємо всім партнерам, до нас доєдналося багато людей, які також хочуть розвивати молодь нашої Вінниці.
Насправді, пройти всі ці етапи цього проєкту, познайомитися з такими крутими людьми – це вже перемога кожного учасника, хто зареєструвався.
100%. Так.
І от чемпіонат спікерів – це про вміння говорити. І от на вашу професійну думку, на вашу думку як організаторів цього проєкту, наскільки важливо у сучасному світі вміти правильно говорити, гарно себе подати, мати чітку, гарну вимову та дикцію?
Ну от ми зараз сидимо і взаємодіємо з вами і з нашими глядачами саме за допомогою слова. І цим все сказано. На сьогоднішній день світогляд людини формується як? Особливо візьмемо молодь. Це соціальні мережі. Як не крути, ми нікуди від цього вже не подінемося, а інструмент, за допомогою якого впливають соціальні мережі, це саме слово. Спочатку було слово. Да? Це ж в Біблії написано. От і все. Сила слова насправді неоціненна. Важко її перебільшити, тому що хто володіє словом, той володіє світом.
Пані Оксано, ви нам щось додасте?
Дуже чітко сказано. Насправді все, що відбувається взагалі у взаємовідносинах людей, це все йде через слово. Нам це дано як крутий інструмент, який може нам дати і комунікації, і взаємоповагу. А давайте реально, якщо б люди домовились, у нас не було б війни. І насправді все, що стосується слова, це не просто такий важіль в якихось, да, там, в успіхі, в щасті, в кар'єрі. Це необхідно для кожної людини. І якщо хоча б декілька людей після нашого проекту почнуть це робити, заявляти і змінювати світ, ми вже це зробили правильно.
Я дякую вам, що ви сьогодні до нас прийшли, завітали і розповіли про такий важливий соціальний проєкт «VERBUM».
Дякую вам.
Спасибі за запрошення. До зустрічі на фіналі.
Не забудьте підписатись.
Verbum.show. Інстаграм.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях були Ольга Сольвар, тренерка з ораторського мистецтва, та Оксана Лоянич, бізнес-коуч.